Всім привіт! Сьогодні буде відео про дванадцять кроків до здорової психіки, які я хочу сама для себе започаткувати в дві тисячі двадцять третьому році. Наскільки це можливо зберегти свою кукуху, так як вона трошечки була підшатана в дві тисячі двадцять другому, але в цьому році я реально серйозно налаштована змінювати свої паттерни поведінки до кінця і досягнути нарешті того стану, де я можу на себе покластися, де я собі довіряю, де в мене хороші відносини з самою собою, я сама себе захищаю, я собі вірю, я розвиваю себе і в цілому живу таким гармонійним життям, наскільки це може бути взагалі можливо в дві тисячі двадцять третьому, тому що ми не знаємо, що нам підготував цей рік. І єдина людина, на яку ми можемо розраховувати, це ми самі. Тому давайте ж обговоримо, що там за дванадцять кроків, які роблять з нас щасливих і здорових людей. І перший пункт – це дотримання особистих інтересів. Як ви знаєте, будь-яка здорова людина має хоч трошечки, але завжди ставити свій комфорт, свої інтереси вище інтереса інших людей. Звичайно, ми завжди в тій чи іншій ситуації жертвуємо собою заради комфорту чи щастя наших близьких людей. Але іноді, не завжди, і це не провідна риса нашого характеру. Інакше ми зраджуємо самих себе, і там вже близький шлях до неврозу. Друге. Дотримання соціальних інтересів. Ми всі соціальні тварини, і нам потрібні інші люди в нашому житті. Саме для цього, для психічного здоров'я, нам необхідно чинити морально, захищати права інших і сприяти виживанню суспільства, в якому ми живемо. Третє – це управління власним життям. Я на цьому каналі багато говорю про відповідальність і про те, що відповідальність за наше життя, за наші емоції, за наші психічні травми тільки на нас. І перекладати відповідальність чи чекати якоїсь надмірної опіки над нами від інших людей також було б нерозумно. Виходить, що ми маємо взаємодіяти з людьми і бути, звичайно, в цьому соціумі. Це потрібно нам для щастя. Але не перекладати відповідальність за свій комфорт і за свої очікування, тому що те, що відбувається в вашій голові, це тільки ваша справа, і інші люди не мають до цього відношення. Тільки ваша реакція на вчинки інших людей має значення. Ось це зона вашої відповідальності.
І також ви не берете відповідальність за почуття інших людей, тому що вони обирають якимось чином вчиняти, відчувати і так далі. І з цього випливає четвертий пункт – це терпимість. Для мене це про те, щоб зберігати за собою і за іншими людьми право на помилку. Тому що оцей невроз починається тоді, коли ми дуже узколобо мислимо, що має бути тільки так, я маю тільки отримувати офігенні оцінки, офігенні коментарі, лайки, я маю всім подобатись. І в цьому дуже багато обмеження і нетерпимості до власних помилок, до власних невдач і таким чином до невдач інших людей, тому що ми їм також не даємо права на помилку, але всі помиляються, тому це утопія, що якщо ти собі забороняєш помилятися, ти ніколи не помиляєшся. Ти все одно будеш помилятися, тільки при цьому ти ще й будеш нещасний в цьому засудженні самого себе і інших людей. П'ятий пункт – це гнучкість. Психічно здорові люди схильні до гнучкого мислення. Це означає, що вони мають і гнучкі бажання також. Наприклад, я хочу, не знаю, класно відсвяткувати Новий рік. І я докладу певних зусиль, щоб так і було. Але я розумію, що може статися абсолютно все. Наприклад, люди, з якими я збиралася святкувати, можуть відмовитися, можуть не приїхати, можуть передумати, можуть захворіти. Може статися все, що завгодно. Але мій світ від цього не руйнується. Я не вмираю від думки про те, що щось піде не за планом. Тому що наявність жорстких і упереджених якихось правил в житті зводить щастя до мінімуму. Треба розуміти, що так, я чогось хочу, але воно може і не статися, і це ок, добре, там зорієнтуюсь по ситуації, я можу покластися на цю людину, вона щось придумає, тому що ми сто разів з нею викручувалися з різних ситуацій, яких ми не очікували, і ні разу ми не померли, все було нормально. Наступний пункт – це прийняття невизначеності. Я думаю, що цей пункт випливає з попереднього про гнучкість, тому що у світі не існує абсолютної визначеності, і навіть якщо ви рухаєтеся до якоїсь мрії, до якоїсь цілі, події можуть розвертатися так, що все піде не по плану, і ми абсолютно нічого не можемо прогнозувати. Наша зона відповідальності тільки те, що ми робимо в своєму житті, чому ми присвячуємо свою енергію, свій час. А те, що відбувається поза наших можливостей, не залежить від нас, і тому і немає сенсу про це ні переживати, ні думати, ні очікувати це, ні завчасно готуватися. Тому що ось це завчасне готування до чогось поганого – це така слизька доріжка. Таким чином ви нікому не довіряєте, ви постійно на цьому стрьомі, вам постійно здається, що от-от, типу, щось станеться, тому що ваш мозок вже акцентується на цьому. Ми ж готуємось до поганого, таким чином нам треба а, думати про це погане. Коли ми думаємо про щось погане, яке тільки в теорії може статися, ми Отруюємо своє теперішнє. І знаєте, є така фраза, що краще обісратися під час шторму, ніж під час прогнозу погоди. А коли ми тривожимося про майбутнє, яке, можливо, піде не по плану, і може щось статися, і я там десь облажаюсь, я позорюсь і так далі, ми обсираємося під час прогнозу погоди. Розумієте, який ми самі робимо? Ми самі робимо прогноз на майбутнє, який нас не влаштовує, через який ми вічно обсираємось. Так для чого взагалі робити цей прогноз? Прагнення до передбачуваності і до стабільності – абсолютна ілюзія. Стабільності не існує. Наступне – це зайнятість чимось. Це, звичайно, про якусь улюблену справу, про якесь хобі чи роботу. Взагалі найкращий варіант – це тоді, коли ваше хобі і є вашою роботою, тому що нічому ви так не готові присвячувати купу часу, як справі, яка вас щиро захоплює, де ви радієте як дитина і на яку ви можете витрачати більше часу і енергії, так як ця енергія вам і повертається назад. Тому було б класно захоплюватися ще чимось, крім самих себе, крім копання всередині себе, що в мені ще не так, чому я ще не такий і так далі. Людині достатньо принаймні одного сильного творчого інтересу до якоїсь справи, і ваш психічний стан вже набагато покращується. Я помічаю це за собою, що якщо я зайнята монтажем, наприклад, я не помічаю нічого, для мене не існує проблем, для мене не існує якихось образ минулого, майбутнього. Я про це все просто не думаю, тому що я настільки поринаю в процес створення, наприклад, сценарію. Я можу проснутися вночі, записувати сценарій, потім далі спати, проснутися зранку, ще щось дописати, потім монтувати. Для мене це такий процес, де немає більше проблем, нічого і нікого не існує. Немає нічого важливішого, ніж цей творчий порив для мене в цей момент. Неможливо стрибати на батуті і плакати, так само, як неможливо займатися улюбленою справою і думати, яке я гівно. Наступний пункт – це самоприйняття. Я вважаю, що самооцінка – це також щось токсичне, тому що це і самооцінка, і самоцінність. Тому що коли тобі треба знайти цю самоцінність, це означає, що ти маєш перерахувати, за що ти цінний. Наприклад, я цінна, бо я красива. Тобто, якщо я не красива, то відразу моя самоцінність іде нахер. Воно не може працювати тоді двадцять чотири на сім постійно. Виходить, що я самоцінна тільки за якихось умов, тому що цінності – це і є умови, за які я себе типу маю поважати. А поняття самоприйняття, воно не передбачає знаходження, копання якихось цінностей, якихось талантів. Ви просто себе приймаєте і пофіг, талановитий ви, чи ви не талановитий, чи ви не красивий, чи ви красивий. Ви повністю знімаєте ось це вішання ярликів, негативних чи позитивних оцінок. Навіщо взагалі давати оцінки? Вони дуже умовні. Сьогодні ви таку оцінку поставили, на наступний день іншу. Одна людина вам таку оцінку ставить, а друга іншу. Виходить, що це так суб'єктивно, ненадійно і фейково, що В цьому самооцінюванні взагалі немає сенсу. Є сенс тільки в самоприйнятті, де ви потрібний собі будь-який, навіть за умови, що ніякої цінності ви не несете. Наступний пункт – це здатність ризикувати. Емоційно здорові люди готові до авантюризму, до такого здорового інтересу до життя, до азарту, який і дає цю насолоду життям, який підігріває ваші емоції, який вас надихає на щось нове. Це і є ось цим таким рефрешером вашого життя, того, що вам надає м- певної віри, що все буде офігенно, все буде класно. Погодьтеся, ми настільки гордимося собою, коли ми десь ризикнули і все прокатило. Це таке, це такий стан, який неможливо, типу, іншими словами пояснити. Це робить наше життя реально прекрасним. Наступний пункт – це реалістичність очікувань. Ми навряд чи можемо досягнути усього, усього, чого ми бажаємо. Треба все-таки бути реалістами. І в той же час ми не можемо уникнути абсолютно всього, що робить нам боляче. Тому і немає сенсу прагнути до нереальної досконалості. Світ не ідеальний, люди не ідеальні, то чому ви маєте бути ідеальним? Наступний пункт – це висока толерантність до фрустрації. Існує два види проблем. Ті, з якими можна щось зробити, і ті, з якими нічого не можна зробити. В обох випадках немає сенсу <laughs> переживати. Є сенс тільки в тому, щоб навчитися переживати фрустрацію. Тому що фрустрація чекає нас всюди, де б ми не знаходилися, на роботі, у відносинах, у дружбі. Тому єдине, на що ми можемо повпливати, на якість нашої реакції на події, але ніяк не на саму подію. Отже, якщо не просто послухати ці кроки, а реально їх застосовувати в своєму житті, не просто подумати, та це і так все ясно, Боже, так банально, а ви всі ці банальні речі реально пробували, ви реально їх застосовували довгий час, і вони реально не спрацювали, ви впевнені в цьому. Тому що часто, коли ми слухаємо якісь банальні речі, ми думаємо, так, угу, skip, skip, все зрозуміло, я це вже сто разів чув, ага, ага, писати щоденник вдячності, така банальщина. Але лише маленький відсоток людей реально дослухався цих банальних порад. Я вважаю, що новий рік, дві тисячі двадцять третій, це хороший привід почати з чогось нового, зовсім з інших паттернів і інших реакцій на події. Я й сама хочу їх притримуватись і вам цього ж бажаю. Класного вам нового року! Побачимося в наступному відео. Па-па!